Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України. Як зазвичай, починаємо з акцій. По 14 січня у видавництві Старого Лева встигніть скористатися знижкою мінус 20% на мангу та комікси видавництва «Наша ідея». По 14 січня різдвяні книги Старого Лева зі знижками до 60%. А тепер перейдемо до новин видавництв. КСД у серії «Культріт» перевидає «Прислуга» Кетрін Стокет. 1960-ті роки, штат Міссісіпі, США. Ейбілін все своє життя пропрацювала служницею у білих людей, виростила 17 їхніх дітей, але втратила свого єдиного сина. Міні – невгамовна і нестримна жінка, з якою не варто сперечатися. Через непростий характер вона змушена часто змінювати господарів, але роботу таки може знайти. Її торти, пироги незрівнянні. Скітер, біла дівчина, після закінчення університету повертається у рідний Джексон. Вона мріє про письменницьку кар'єру, хоче розповісти світові про те, що коїться тут, на півдні Америки. Ці жінки дуже різні, але їх об'єднує загострене відчуття справедливості та непереборне прагнення до змін у своєму житті. Вони разом пишуть свою таємну історію про нелегку долю та лад тогочасного життя і не знають, чи вдасться їй колись побачити світ. У продажу з 1 лютого, ціни поки немає. Також з 1 лютого у продажу «Останній демон» Річарда Османа, частина відомої серії про літніх детективів. Для клубу убивств по четвергах настали складні часи. Четвірку детективів приголомшує новина – убито їхнього давнього друга, ба більше, таємничий пакунок, який той охороняв, викрадено. Пошуки розгадки змушують зануритися в секрети антикварного бізнесу, де мистецтво обману таке ж давнє й вишукане, як і старожитності. Зіткнувшись із фальсифікаторами творів мистецтва, наркодилерами та інтернет-шахраями, вони більше не знають, кому можна довіряти. Кількість жертв зростає, час спливає, а неприємності міцно сидять у них на хвості, але їхня удача ще не вичерпалася остаточно. Також видають «Вітаємо у цьому світі, крихітко». Серія «Елмвуд Спрингс», книга 1. Фенні Флеґґ, авторки бестселеру «Смажені зелені помідори», кафе «Зупинка». У невеличкому затишному містечку Елмвуд Спрингс жила маленька чарівна дівчинка Дена, яку ніжно прозвали Крихіткою. Але одного дня їй разом з мамою довелось терміново поїхати з міста. Про причини їхньої втечі так ніхто й не дізнався. 30 років по тому красуня Дена будує блискучу кар'єру на телебаченні, неймовірний успіх та, здавалося, мріяне життя майже у неї в руках. Але трагічні таємниці минулого не дають спокою крихітці. У продажу з 1 лютого. І КСД перевидасть книги Дена Брауна з новими обкладинками та в збільшеному форматі. Почнуть з книг «Янголи і демони», «Код да Вінчі» та «Втрачений символ». Книголав видає «Книгалав 3.0». У найтемніші часи, коли навколо хаос і здається, що сил йти далі вже немає, нас рятує кохання. Таке різноманітне та цілюще, від якого перехоплює подих і переповнює емоціями. Збірка поезії «Книгалав 3.0.
«Любов, що перемагає» – це 57 віршів про кохання від сучасних українських поетів і класиків. Третя в серії поетичних антологій – збірка чуттєвої та сильної української поезії. Ці вірші наповнюють світлом, теплом і щемом. Це поезія проти отрути. Це та сама мова, що складається з приголосних, голосних і ніжності. Сучасні зірки української поезії та нові імена, класики і потужний голос поетів розстріляного відродження, яких у нас уже ніколи не заберуть. Читати ці вірші зараз – відвоювати свою пам'ять, право бути собою і любити. До збірки увійшли твори 42 авторів та авторок. Одні з них – це Павло Вишебаба, Катерина Калитко, Вікторія Амеліна, Ярина Чорногуз, Сергій Жадан, Василь Стус, Оксана Забужко, Юрій Іздрик, Мар'яна Савка, Ірина Цілик. 385 гривень. Тепер загалом трохи про книговидавництво. Упродовж 2023 року в Україні видали понад 13 300 книжок, а їхній тираж становить понад 20 мільйонів. Про це повідомили на сайті установи Книжкова палата України імені Івана Федорова. Згідно з статистичними даними Книжкової палати, станом упродовж 2023 року в Україні видали 11 166 книжок і брошур державною мовою. Їхній наклад становить майже 19 мільйонів 19 тисяч примірників. Решта виданих книжок припадають на видання мовами корінних народів України та книжки іноземними мовами. У 2022 році видали понад 9 тисяч книжок, а їхній тираж становив 11 553 примірники. Видавництво «Bookchef» змінить власника. Ним стане генеральний директор «Bookchef» Олександр Кірпічов. У видавництві розповіли, що нині працюють над тим, щоб отримати та оприлюднити документи щодо відсутності співпраці з Росією. У видавництві планують залучити аудиторів до перевірки та надання підтвердження про відсутність операцій з РФ. Так само компанія очікує від правоохоронних органів документального підтвердження відсутності жодних порушень в діяльності компанії. На все це потрібен час. Для багатьох це питання однієї миті, кажуть у видавництві. Про придбання видавництва «Bookchef» повідомив його генеральний директор Олександр Кірпічов. Поточний власник компанії Андрій Плєхов жодного разу не отримував дивідендів, бо завжди всі прибутки ми реінвестували в розвиток компанії, що вважаю цілком вірним рішенням. Насправді цей діалог з Андрієм ми почали давно, але погляди на оцінку вартості компанії на різних етапах розвитку у нас дещо не співпадали, написав він. За словами Кирпічова, декілька місяців до виходу розслідування «Медіасенсор» та спільноти «Мольфар» правоохоронці перевіряли діяльність видавництва і не знайшли порушень. Деякі речі в статті, як на мене, можна приліпити до будь-якої людини. Вони нічого не доводять, деякі гіпотези просто неможливо перевірити, вважає Кірпічов. Він повідомив, що знає лише про українське громадянство теперішнього власника видавництва «Bookchef» Андрія Плєхова. Стосовно зв'язків «Bookchef» з російськими видавництвами, то Кірпічов підтвердив, що під брендом «Bookchef» у видавництві «Форс Україна» виходили книжки російських авторів. Читомо опитало 35 видавництв і дізналось, які книжки продавались найкраще у 2023 Році. Топи деяких видавництв я називала раніше, тому тут лише декілька. Бородатий Тамарин, Макс Кідрук, Нові темні віки Колонія, 37 тисяч примірників, Макс Кідрук, Теорія неймовірності, 10 тисяч примірників, Майл Бентон, Динозаври. Новий погляд, 5 тисяч примірників, Майк Малейн, Верхи на шатлі, 3 тисячі примірників. КСД. Віктор Франкл, Людина в пошуках справжнього сенсу, психолог у концтаборі, 30 тисяч примірників, Тес Геррітсен, Хірург, 25 тисяч примірників. Сергій Плохій, Брама Європи. Історія України від скіфських воєн до незалежності, 22 тисячі примірників. Роберт Грін, 48 законів влади, 20 тисяч примірників. Чак Поланік, Бійцівський клуб, 19 тисяч примірників. Лабораторія. Анастасія Левкова, За Перекопом є земля, 26 тисяч примірників. Надія Сухорукова, Маріуполь, Надія. Том Фелтон, По той бік чарівної палички. Ніта Проуз, Покоївка. Анна Лемпке, Дофамінове покоління. Наш формат. Грег Макеон, Есенціалізм. Мистецтво визначати пріоритети, 20 тисяч 649 примірників. Джордж Клейсон, Найбагатший чоловік у Вавилоні, 11 тисяч 944 примірники. Райан Голідей, Стівен Генсільман, Стоїцизм на кожен день, 366 роздумів про мудрість, стійкість і мистецтво жити, 11 тисяч 763 примірники. Меттью Перрі, Друзі, коханки і велика халепа, 11 тисяч 266 примірників. Джим Колінз, Білл Лазьє, Більше ніж бізнес 2.0, від маленької компанії до лідера ринку, 10 тисяч 467 примірників. Артбукс. Тейлор Дженкінс Рід, Сім чоловіків Евелін Гюго, 17 тисяч примірників. Сара Пеннер, Зникнення аптекарки, 12 тисяч примірників. Сара Пірс, Санаторій, 11 тисяч 500 примірників. Емілі Генрі, Пляжне чтиво, 11 тисяч примірників. Сара Пірс, Ретрит, 8 тисяч примірників. Книголав. Едіт Егер, Вибір, понад 14 тисяч примірників. Джоко Вілінг, Дисципліна – це свобода, понад 12 тисяч примірників. Фредерік Бакман, Тривожні люди, понад 11 тисяч примірників. Фредерік Бакман, Чоловік на ім'я Уве, понад 11 тисяч примірників. Едіт Егер, Дар, 14 уроків, які врятують ваше життя, понад 10 тисяч примірників. Видавництво. Еліс Осман, Коли завмирає серце, том 1, 7 тисяч примірників. Еліс Осман, Коли завмирає серце, том 3, 6 тисяч примірників. Еліс Осман, Коли завмирає серце, том 2, 3 тисячі примірників. Еліс Осман, Коли завмирає серце, том 4, 3 тисячі примірників. Нагата Кабі, Мій лесбійський досвід самотності, 3 тисячі примірників. Дискурсус. Михайло Коцюбинський, Тіні забутих предків, 3 тисячі примірників. Василь Карп'юк, Олекса Довбуш, Кров упиря. Уляна Дудок, Побачити сонце, Криївка 2022, 1040 примірників. Маріана Задорожна, За ким правда, 1020 примірників. Гнат Хоткевич, Довбуш, 600 примірників. Віват. Джон Стрелекі, Кафе на краю світу. Борис Джонсон, Фактор Черчилля, як одна людина змінила історію. Алі Гейзелвуд, Гіпотеза кохання. Деніел Гоулман, Емоційний інтелект. Колін Гувер, Покинь, якщо кохаєш. Артхас. Йоганнес Ітен, Наука дизайну та форми, вступний курс, який я викладав у Баугаузі та інших школах. Адітья Харгава, Грокаємо алгоритми, ілюстрований посібник для програмістів і допитливих, Борис Крупник, світло та композиція від засобів виразності фотографій до технічних налаштувань, Наталія Удріс-Бородавко, графічний дизайн з українським обличчям, Фріда Рамстед, мистецтво затишку. Видавництво Анети Антоненко, Чо Намджу, Кім Джі Йон, 1982 року народження, Жорж Батай, Історія ока, Бенджамін Мозер, Зонтаг, життя і творчість, Ісабель Альєнде, Вітер знає моє ім'я, Шанталь Гаран, Наталія. Якабу Паблішинг, Тара Шустер, Купи собі той довбаний букет та інші способи зібратися докупи від тієї, кому вдалось, Клариса Пінкола Естес, Жінки, що біжать з вовками, жіночий архетип у міфах та легендах, Махо Мольфіно, Покінчи з хорошою дівчинкою, як переписати застарілі правила, відкрити в собі джерело сили і творити наповнене життя, Антоніна Оксанич, Наталя Біда, Олександр Сидорченко, Розумію тебе, як виховати дітей без крайнощів, Вікторія Покатіс, Незламні, книжка про спротив українських жінок у війні з російськими загарбниками. Ще одну сторінку. Анастасія Бідонько, Фіолетова тінь, добірка української містичної прози, Валентина Захабура, Панцир, лапи й крила пані Оксани, Наталія Кобринська, Блудний метеор, Володимир Винниченко, Хочу, Август Стріндберг, Червона кімната, картини з життя митців і письменників. А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.